Ядерний удар по заходу України нібито готує Росія. Про це попереджає британська розвідка, яка проінформувала керівництво країни та військових та закликає готувати населення західних регіонів України. Ядерні загрози хвилями звучать із Кремля, то активізуючись, то слабшаючи, і це останній і найпотужніший інструмент шантажу Путіним та його бандою світової спільноти. Більше залякати нема чим, от і махають, чим можуть.
Путин всегда может применить ядерное оружие. Оно у него есть, он его может применить. Вопрос другой, э, дадут ли ему это сделать. Это не военно, не военная целесообразность, а политического, политического расклада сил, геополитического, если хотите. С военной точки зрения применение тактического ядерного оружия, оно не имеет, оно неэффективно, оно не имеет смысла. Как, как средство запугивания, шантажа, да. И этой картой Кремль пользуется на полную катушку.
Британська розвідка прогнозує, що саме західний регіон України може стати ціллю російських терористів. А все тому, що окупанти хочуть зробити це місце непридатним для життя людей, бо вважають, що там проходять основні логістичні маршрути, якими нам постачають озброєння та військову техніку.
Это возможно. Это возможно. Возможны удары по западной части Украины и по острову Змеиный, и по безлюдным регионам Российской Федерации в целях устрашения, в целях демонстрации. Любой сценарий возможен. Другой вопрос, решится ли Российская Федерация, здесь затрудняюсь сказать. Но, скорее всего, в России этот вопрос проговаривается.
І все ж аналітики заспокоюють, частіше Росія використовує ядерну тему переважно для залякування як України, так і західних партнерів.
Я считаю, что это элемент шантажа, элемент распространения соответствующих панических настроений, в первую очередь с целью давления на Запад и на Украину.
Понад два роки ми спостерігаємо, як буквально щотижня Росія так чи інакше обіцяє стерти весь світ до попелу. Регулярно про це заявляє Медведєв, російські пропагандисти випускають відповідні ролики, а останнім часом про це говорити почав і сам Путін. Ймовірно, щоб деморалізувати західних партнерів, щоб послабити підтримку України. Але концепція так званих червоних ліній зазнала істотних змін. Як показує практика, навіть знищення Ес Бе У об'єктів на території Росії, які є важливими з точки зору саме ядерної інфраструктури, особливої реакції з боку росіян не викликає. Більше того, самі вони успіхи Зе Се У ігнорують, воліючи їх не помічати.
Имеется в виду разнообразные а, эр эл эс, в том числе и те эр эл эс, которые должны наблюдать за пуском гипотетическим ядерных ракет на территорию России. И э, уничтожение подобных объектов не повлекло особой реакции со стороны России. Это, в принципе, показывает, что на самом деле все эти представления о красных линиях, они на самом деле, ну, не настолько соответствуют реальности, как на Западе многие считают.
Вспомните, пожалуйста, двадцать второй год, когда Путин говорит, только лишь первый удар по Крыму, все, это ядерная война. Ну, мы, по-моему, с вами замахались считать, сколько уже ударов было по Крыму, по Черноморскому флоту. Черноморский флот эр эф вообще превратился в исчезающий вид, его нужно в Красную книгу заносить. Потом были угрозы, только лишь первый удар по территории эр эф в границах девяносто первого года. Это все, это ядерная война. Слушайте, мы снова с вами замахались считать, сколько уже было по эн пэ зэ прилетело, там тридцать эн пэ зэ повреждено или уничтожено.
Більше того, такий удар може спрацювати і проти Російської Федерації.
Все прекрасно понимают, что если бить по восточной части Украины, там, где войска, ты можешь там не попасть, э, туда, куда тебе нужно. Это, наоборот, может сработать против Российской Федерации. Там нету скоплений больших украинских вооруженных сил, то есть их нету в одной локации, не знаю, условно, там где-то под Угледаром там сто тысяч человек, что их можно было там всех одним ударом накрыть.
Інформаційна технологія залякування ядерною палицею призводить лише до збільшення ядерних запасів країн, які мають ядерну зброю.
Великобритания, у нее, по-моему, если не ошибаюсь, под триста ядерных боеголовок. Это может подтолкнуть их к тому, что у нас должно быть, м-м, там, не знаю, к концу двадцать, ну, две тысячи тридцатому году тысяча боеголовок. О, это уже, это уже интересно. Франция, у которой, по-моему, двести боеголовок, она может сказать, а нам нужно пятьсот. Израиль, который, о-о-о, ребята, нам тоже надо. То есть это будет, будет яр-, и гонка ядерных вооружений. А, не будет никакого сокращения, наоборот, бюджеты будут идти на ядерное оружие, на традиционное оружие.
Останні заяви представників НАТО свідчать про те, що в країнах Альянсу з'явилися фахівці зі стратегічного стримування. І нічого хорошого Російській Федерації це не обіцяє. Попереднє протистояння закінчилося економічним колапсом та зникненням Радянського Союзу. Цього разу все може закінчитися розвалом Російської імперії.